Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Прибережні зони Марганецької громади найбільше потерпають від російських обстрілів. Жителі кажуть, з селища Мар'ївка, що на березі Каховського водосховища, поїхала більша частина мешканців. Ті, хто лишився, пристосовують своє життя до щоденних атак. У Марганецькій громаді побувала кореспондентка Суспільного Дніпра Юлія Трофімова, щоб дізнатися, як живе Марганецька громада під постійними обстрілами.
Прибережні зони Марганецької громади найбільше потерпають від російських обстрілів. Жителі кажуть, їх обстрілюють з окупованого Енергодара.
Це позабирали від розірваного снаряда. Оце воно розірвалося. Хіба ж можна? Вони займаються проти мирного населення, воюють з мирним населенням. Вони від цього кайфують, що, що вони будівлю розбили, що там собаку вбили, що десь там газ перебили, чи світла нема, води нема. Вони від цього кайфують, це люди, це дикуни. Це дикуни, це, це, не, це не війна, хіба ж так воюють. Це ж були хазяйственні постройки, де що стояло, там дрова, де попіл собирали. Ну, оце що з бочки, оце що з бочки, там у дворі он возик покорьожений. То це яка сила була? Яка ж це була сила?
Прилетает. И каждый день. Слышно. И бахает, и бухает, и ночью. А куда прятаться? Пока оно начинает лететь, оно дело в том, что мы не успеем даже в погреб спрятаться. Просто лежим так вот, накрылись и лежим.
Просто сижу это и думаю, когда можно погулять. Ну, когда вообще тихо, я говорю маме, разрешение можно или нет. А потом жду пять минут, будет ли стрелять или нет.
дванадцятого листопада оце був у нас прильот, як кажуть, стволова оружия, цей снаряд. Вікно теж ж упало в ванной, так як на кухні, ну, сквозняк пішов. І я потім руку з-під одіяла просунула і дерево, рама, поняла рама. Я тоді вже протверезіла, так сказати, і ближче до стінки, до стінки з-під одіяла вилізла, бо вже ж гуляє вітер, значить, внутрішня рама на мені, а тут же стекла посипалися в спальні. Якби я лежала на спині, і оця рама, лице, і стекла, і дерево, воно вже мені впало на лице.
Це вікно з вулиці пленкою оббите, а всередині воно там верхні всі поколені. Ну, то вже до весни, ще мішком утеплим із середини, щоб тепліше було, бо вже в мене сил немає розбирати та все. Ми, я, мабуть, мішків дванадцять тільки вивезла стекла, це рубіроїд, куски, оце до мусорки в мішки, на возик і до ящиків до мусорки. Я одна і треба. Ну, ну що плакати, ну що розкисати, надо, ну надо що ж робити.
Ну, попала вот у соседей за дом. Меня спасло дело в том, что соседский дом и вот эта вот времянка. Угу. Туда воронка попала, ну и там воронка. У людей ну, повылетали окна. Ну, мы остались, ну, более-менее защищены. Ну, если считать до перекрестка, то шесть домов осталось. Все остальные повыезжали. Я никуда не собираюсь выезжать. Если, конечно, будет очень-очень-очень плохо, то, может быть, там, ну, в ближайшие города выехать. И то, если получится. Видите, какая ситуация. Вот вы приехали, было тихо. Вы приехали, начала сирена гудеть.
Ми послухали мешканців Марганецької громади, яку щодня обстрілюють ворожі війська. Вони залишилися і пристосовують своє життя до щоденних атак. З мешканцями спілкувалася та записала їхні історії кореспондентка Суспільного Дніпра Юлія Трофімова. У шелтерах Дніпра влаштовують зустрічі з роботодавцями, аби допомогти переселенцям влаштуватись на роботу. З початку повномасштабного вторгнення чимало жителів Дніпра виїхали за кордон чи у західні регіони країни, залишивши свої робочі місця. Роботодавці шукають можливість оперативно знайти нових співробітників. Інспекція праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради ініціює зустрічі роботодавців з внутрішньо переміщеними особами. Нетворкінг «Є вакансія» – це можливість роботодавцям донести напряму інформацію про вакансії, умови праці та соціальні гарантії, а переселенцям та дніпрянам, які шукають нові кар'єрні можливості, швидко знайти роботу. І попри відсутність світла, провели чергову таку зустріч в одному із шелтерів, куди запросили представників однієї з найпотужніших торговельних мереж України. Тільки у Дніпрі вона має десятки супермаркетів, в яких є вакансії, починаючи з тих, де взагалі не потрібна освіта, наприклад, вантажники тощо, і закінчуючи, наприклад, посадами керуючих магазинами. Про це зазначила очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Дійсно, незважаючи на те, що зараз відсутнє світло і є перебої з електропостачанням в нашому місті, ми, інспекція з питань праці та зайнятості населення, займаємося тим питанням, щоб у кожного, хто прибув до нашого міста в якості внутрішньо переміщеної особи, була робота. І задля того ми організовуємо такі зустрічі. Зараз ми організували зустріч з однією із торгівельних мереж, яка має досить велику розгалужену мережу магазинів, в яких є вакансії. Вакансії ці різноманітні, від для тих осіб, які взагалом не мають жодної освіти, там, наприклад, починаючи з грузчиків і закінчуючи, закінчуючи керуючими магазинами, заступниками керуючих магазинів в нашому місті. Ми створили такий проект, інспекція з питань праці та зайнятості населення створила проект «Є робота». І задля того, щоб донести інформацію максимально у перевірених роботодавців є вакансії, які є вакансії, і вони є різноманітними. І також надаються вакансії, на які особа може претендувати після проходження певного навчання. Ми створили таку програму «Є робота», доносимо інформацію як до містян, так і до внутрішньопереміщених осіб, як зараз відбувається, що в місті робота є. Обирайте те, що вам підходить, із тих вакансій, які є в наявності. Вакансії зараз ми розміщуємо на телеграм-каналі «Зайнятість Дніпро». Він був створений десь у перші дні повномасштабного вторгнення, оскільки до міста стало прибувати дуже багато людей, і ми розуміли те, що всім буде потрібна робота. Тим, хто залишиться в нашому місті, буде потрібна робота. І для такого швидкого спілкування між роботодавцями та особами, які є шукачами роботи, був створений телеграм-канал. Тут там розміщуються вакансії, як ті вакансії, які в центрі зайнятості, також розміщуються вакансії, які, вакансії, які були в Дніпровській міської раді. І зараз я хочу сказати, що тисяча двісті п'ятдесят три особи було працевлаштовано до структур Дніпровської міської ради безпосередньо. Також там є вакансії, які надаються безпосередньо роботодавцями. Тобто я роботодавець безкоштовно через чат-бот викладаю вакансію, і перший час, коли там розпочав працювати цей телеграм-канал, там квітень, травень, прямі роботодавці дзвонили десь через півгодини, через годину після того, як була розміщена вакансія, з проханням її закрити, оскільки на одну вакансію дуже багато відкликалось, дуже багато осіб. Зараз така кількість на одну вакансію претендентів зменшилась, і тому майже повільно відбувається вибір цієї вакансії з боку пошукачів роботи, і також роботодавці публікують свої вакансії. тисяча двісті п'ятдесят три було працевлаштовано осіб, з них було двісті п'ятдесят. Це станом було на перше грудня. За інформацією Центру зайнятості було працевлаштовано офіційно п'ять тисяч осіб, тобто це особи, які проходили центр зайнятості. За допомогою телеграм-каналу, яку створив інспекція з питань праці та зайнятості населення, у нас інформація щодо працевлаштування сім тисяч осіб. І загалом, якщо дивитися цифри, зараз працюючих в нашому місті близько біля півмільйона. Хоча торік цифра була триста шістдесят тисяч. Приблизно в той, в той період. На таке підвищення дійсно сприяє те, що і роботодавці офіційно працевлаштовують на роботу працівників, також деякі підприємства сюди переїхали до нашого міста, внутрішньо переміщені особи переїжджали Зі своїм маленьким виробництвом, чи надають зараз послуги, будучи внутрі, фізичними особами, підприємцями, тобто самозайнятими особами. Тобто зараз кількість працюючих в місті майже півмільйона.
Зі свого боку, керівниця відділу по роботі з персоналом мережі супермаркетів Олена Семидоцька додала, що компанія першочергово поставила собі за мету приймати на роботу внутрішньо переміщених осіб. З початку війни тут працевлаштували у Дніпрі понад сотню переселенців.
Ми компанія, які в першу чергу для себе поставили ціль приймати внутрішньо переміщених осіб. Це було наше розпорядження і керівництва, тому що ми хочемо допомогти економіці нашої держави. Зустріч дуже класно пройшла, дуже гарні люди, тепла аудиторія, і дуже маємо надію, що вони прийдуть до нас працювати, тому що ми маємо вільні робочі місця. Це пов'язано з тим, що наші люди повиїжджали за кордон, ми звільнили декілька людей, але хочу похизуватися, що ми нікого не оптимізували. Якщо інші мережі з приходом війни в нашу країну оптимізували штат, ми нікого не звільнили за нашою ініціативою. Лише тих людей, які захотіли самостійно виїхати там за кордон. І на сьогодні звільнилися ці місця. Також за з початку війни працевлаштували більше ніж сто осіб В П О, і вони теж трошки попрацювали і переїжджають в інші міста. Також ми забезпечили тих людей, які, наприклад, приїхали в Дніпро, бо це наш великий хаб, да, і поїхали, наприклад, в Київ, і у нас там є магазини, ми наших людей попереводили туди. Ми пропонували декілька позицій: це продавці, касири, це цехові посади, як випічка, кухарі. Також ми пропонуємо і адмінпосади. Якщо людина має релевантний досвід роботи, то ми готові взяти собі цю людину і довчити нашим процесам і забезпечити достойною заробітною платнею. Я дуже пишаюсь тим, що я працюю в цій компанії, тому що я – це кадровий резерв, да, так сказати, тому що ми хочемо, щоб наші люди зростали далі. Ми, ти можеш прийти сюди до нас вантажником і стати куратором і керувати вже декількома магазинами. Я прийшла менеджером по персоналу, працювала в магазині, а потім зросла вже до керівника. І зараз у мене підпорядкування сімдесят п'ять менеджерів по персоналу і керую всією мережею. Є люди, які прийшли продавцями, а зараз вони вже керуючі. І це дуже круто, коли наші люди, знаючи нашу систему, ростуть. У нас є людина, яка прийшла до нас в Нікополь вантажником, потім стала завскладом, потім керуючим, а потім куратором. Спочатку це був Нікопольсько-Криворізький регіон, а потім він переїхав в Київ і там вже керує київськими магазинами. Також є е, теж живі приклади, як у нас е, прийшли на завітринну зону, там де ковбаска, да, і зараз територіальними директорами працюють.
Сергій з березня перебуває у Дніпрі. Через повномасштабне вторгнення мусив покинути рідний Сєвєродонецьк. До війни він працював у компанії по встановленню систем вентиляції, але наразі у нашому місті ще в пошуках роботи.
Сергій наразі приїхав з Сєвєродонецька. З березня місяця знаходжусь тут. Якраз наразі вони проходили, і ми виїжджали під обстрілами. Ми два тижні приблизно десь вже були у підвалі, прожили дому, і вже було неможливо. Ну, якраз це перед окупацією, як заходили вже війська, ми буквально виїхали за тиждень-два, окупували Сєвєродонецьк, ось так. Тобто вже можливості там знаходитись не було. Я працював в компанії, ми були генподрядниками Водафона, займався кондиціонерами, системами вентиляції, кондиціонування. На даний час ні. Ну, разові підроботки, ми по гуманітарним штабам їздимо, допомагаємо розгружати, там, фасувати. Так. Додому хочеться якось, і душа болить, і треба ж відновлювати наші міста, то ми то збираємося додому.
Аби знайти роботу у нашому місті, ладна перекваліфікуватися і Лілія з Кремінної. У своєму рідному місті, яке нині все ще під окупацією ворога, жінка працювала у дитячому реабілітаційному центрі. У квітні їй вдалося виїхати з Кремінної. Лілія живе у шелтері Дніпра вже вісім місяців.
Ну, я зараз я працюю, але у нас простій, я працюю у спеціальній школі для дітей з інвалідністю. У мене дитина маленька ще, дев'ять років, і з нею також треба час проводити, в неї дистанційне навчання. Якщо буде така можливість, то будемо перекваліфікуватися, <laughs> ну, якось так. Я так продивлялася по оголошенням в різних чатах. Загалом беруть на роботу, є вікові обмеження. От я дивилася до тридцяти п'яти років, до сорока років, а мені, на жаль, вже більше. І в мене, ну як, у мене стаж роботи педагога вже двадцять два роки, я працюю педагогом, тому мені, звичайно, хотілося б за своєю спеціальністю знаходити роботу. Тут важко, тому що тут е, теж всі школи на дистанційному навчанні, якби у кожній школі штат уже набраний. Може, було б навіть і цікаво вже працювати в якійсь іншій сфері. От, тому я вважаю, такі зустрічі, як ця сьогодні, дуже важлива, дуже корисна і дуже цікава. Дізналися багато інформації.
Українці, які з різних причин залишилися в період воєнних дій без роботи, Державною службою зайнятості залучаються до виконання робіт з відбудови країни. Дніпропетровська обласна служба зайнятості співпрацює з місцевими органами влади щодо організації та проведення громадських робіт. І от за інформацією обласної служби зайнятості, вже дві тисячі вісімсот мешканців області долучилися до армії відновлення. Вони заготовляють деревину для соціально незахищених верств населення та внутрішньо переміщених осіб, розвантажують гуманітарну допомогу, облаштовують підвальні приміщення під укриття. Також працюють у соціальній сфері та у сфері благоустрою. Фінансування та організація оплачуваних таких робіт здійснюється на умовах співфінансування за рахунок коштів місцевих бюджетів та Фонду загальнообов'язкового державного страхування України на випадок безробіття. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталя Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.